Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ну от, дочекалися. <laughs> Дочекалися холодів. От, у нас вже були приморозки. І е, сьогодні хочу вам показати такі основні принципи, як я буду вкривати свої широколисні гортензії. Я вкриваю е, таким методом сухого укриття. Завжди стараюсь вкрити, вибрати таку погоду, щоб саме вкрити, ну, не тільки матеріал, щоб був сухий, який буде використовувати, але щоб і під кущом було е, сухо. Значить, е, зараз буду вам <laughs> все розповідати. Значить, по-перше, по-перше, проливаю широколисну гортензію. Е, чому? Тому що, наприклад, досвід минулого року показав, що гортензії не, ну, коротше, можуть бути такі зими, коли гортензія повністю висушується оцей ґрунт, і їй не вистачає потім навесні вологи, і її бруньки починають сохнути. Значить, от період, коли я починаю вкривати, ну, це коли там, може, температура знижається так, що вдень можуть бути ще й плюсові температури, але там один-два рази там можуть бути, бути мінуса. І тому я роблю, ну, тут же гортензій багато, і вони великі. От, наприклад, оця гортензія, вона висотою, бачите, от більше метра і ширина, ну, <laughs> ну так от в опорі <laughs> пів метра. Е, значить, проливаю, проливаю гортензії, потім, якщо отак от гортензії не скидають лист, то я їм допомагаю і скидаю, от, отаким от чином зрізаю листи всі. Тобто в укриття, під укриття мої гортензії йдуть такими голенькими. Ніколи я їх не, не залишаю з листям. Вон, бачите, все листя знято. До того ж, треба прибрати оце листя, отут от. Тобто я от перед тим, як зовсім, зовсім вкриваю, то дивлюсь, щоб навіть з дерев, тут же ж кругом дерева, то оці от листи я під укриттям не залишаю, я все знімаю. Ну, то, що це абрикос, з нього он теж нападає, падає хворе листя. Перед укриттям я обов'язково кожний рік вирізаю гортензію, обрізаю. От бачите, ця гортензія, вона повністю вже обрізана, ну там з запасом. Запас, звісно, залишаю. Залишаю запасні бруньки, ну і дивлюся, може, якісь там гілки, які я хочу потім на наступний рік, ну, от, наприклад, оця гілка, да, вона піде на відводку, тому я її залишаю.
А, а так, взагалі, в принципі, вирізаю старі гілки. Ну, в, в общем-то, сьогодні е, більш хочу вам розповідати про укриття, а про обрізку гортензії є у мене окреме відео. Прям от там по пунктикам все написано, розписано. Е, кого цікавить, якщо ви не робили обрізку, то подивіться. Чому роблю осінню обрізку? Тому що е, ну, неможливо е, під укриття е, закласти стільки багато гілок. Ну і потім навесні взагалі мене часу не вистачає на все це. Ну і так, значить, поливаю, потім вношу, отак от розкидаю отакий от перепрівший навоз кінський. От можете не кидатися в мене тапками, але, <laughs> але я використовую кінський навоз під гортензії. Отак розкидаю його восени. Бачите, отак, отаким от чином. Ось він ще. Тобто, ну, можна його взяти, подивитися, який. То, ну, це повністю перегнівший. Ну, там, там просто вода була, я поливала. От тут от видно, що воно сухе. Тут ще я не, не пролила. Так, тепер проливаю водою, да, великою кількістю води. Ну, там відра по два я заливаю води. От, але під отаку велику гортензію. Я маю на увазі великі гортензії. Тепер, значить, відновлю обов'язково свої мульчі. От дивіться, тобто поверх цього, ну тут, якщо хочете там якісь гранульовані добрива додавати, додавайте, але, ну там, наприклад, сірку і так далі. Тобто про добрива я вже теж розповідала, добрива я закладаю раніше. Ну так, це попутно просто розповідаю. Значить, потім відновлюю шар мульчі. Ось в ліс, в лісі, в лісі ми назбираємо такі от голки. Бачите, такі е, довгі голки. Є такі мілкі, але ми от шукаємо такі довгі і от відновлюємо, дивіться, отак от шар мульчі. Тобто я закидаю мульчою для, для початку отак от. Значить, якщо і далі, і далі починаю потрошку зв'язувати. Ну, не, не так, це просто воно так обв'язано. Значить, а, ще, ще йде обробка. Значить, от зараз я цю гортензію, от вона вже голенька така, і я її зв'яжу, покладу, і потім оприскую я вже, коли вона зв'язана. Ну, оприскую або мідьсодержащими препаратами. Вже холодно, от, ніякі там препарати вже толком не працюють, або треба вдень щось чекати, якусь погоду і так далі. Е, значить, оприскую мідьсодержащим Блю Бордо. Навесні буду оприскувати, е, як і дерева, бордоською сумішю. От, а зараз е, Блю Бордо буде.
Так, значить, от, оце я зараз буду зв'язувати і е, пробувати їх класти на землю і пришпілювати ось такими от, ну, от у мене, у мене такі от, бачите, крючки. От, і буду пришпілювати їх, тобто наклоняти, як е, получиться. Е, значить, можна робити укриття, е, яке буде вертикальним. Тобто я буду дивитися або горизонтально, або вертикально. Якщо оці от, є у мене там пару гортензій, які не хочуть гнутися дуже, і тому я їх залишаю вертикально. Але вертикальне укриття, воно, ну, для мене воно менш ефективне. Тому що, чому? Тому що, виходить, це укриття все ж таки гріє у нас земля, і ну, коли оце укриття, виходить, вертикальне, то повітря, ну, як ви там не закутали, повітря все одно буде холодне. В Запоріжжі у нас завжди нема снігу, от, є значні мінуса, як і у всіх, але снігу у нас нема. Зато у нас є льодові дощі. От, і коли ці льодові дощі йдуть, то все це е, примерзає, замерзає, і тому я вкриваю свої широколисні гортензії завжди, незалежно від того, який це сорт. Ось так гарно вийшло у мене зв'язати тут два куща. От, получається, один кущ я наклонила сюди, і він так легко ліг, а інший кущ я накла... от його середина, і сюди гілки, і сюди гілки пішли. А ось цей кущ у мене нічого і не вийшло. Ну, поки що так вертикально його зробила, але дуже хотілося б мені його теж покласти. Знаєте, іноді буває з першого разу, от якщо у вас не виходить, то не треба отак, от, знаєте, сильно зразу нахиляти. Треба так поступово. Можна так от дугою прижати, ну, наприклад, от я спробую його все ж таки розв'язати і прижати, може, один раз отак прихилити, ну, наприклад, от на таку висоту, да? Ну, от, не, не дуже, тобто прихилити спочатку трошки, а потім, коли воно там тиждень постоїть, отак от нахилене, то, ну, і запам'ятаю цю форму, то потім ще раз. Ну, в общем, поки що отак, тому що, ну, ще багато інших кущів треба з ними працювати. От. Залишу його, так сказати, на потім. Ну, а поки вам покажу от з цими кущами. Получається, значить, от в мене тут е, от це соснова голка, да? І я отак от просто от буду розкидати, от бачите, от так, так, щоб вам здаля от показати, отак, якби натрушую. Е, натрушую, щоб там залишалось якось і повітря, е, з-під, е, знизу. І в той же час воно, виходить, от буде накрите отак от голками сосновими. Ну, і ще раз кажу, що вибираю таку погоду, щоб, е, ну, було сухо, щоб я встигла ще накрити оці голки, встигла ще накрити, ну, іншим укриттям. Тому що коли вони замакають, то теж не гаразд. От дивіться, виходить, воно, от бачите, воно таке укриття буде, от, отак от, якщо я вам покажу, от, отак от все буде там вроді як і прозоро, і в той ж самий час, отак просто накидаєте. І в той, той самий час воно буде і з повітрям, що воно зовсім не буде ніяк там, е, ну, запрівати. Тому що ці голки, вони сухі, і е, тому, виходить, отам от буде тепло і повітря буде. Не можна, не можна ніколи використовувати е, значить, якісь там бадилля, наприклад, які будуть гнити у вас під е, цим укриттям. Ну і потім, виходить, я беру дуги. От дуги в мене ось такі, от бачите, з такого матеріалу. От, або металеві, або такі. І оце так, такий, отакий матеріал, виходить, вони дуже гарно гнуться. І я отак от ці дуги вставляю і якось тепер роблю опору для того, щоб тут був, ну, тут от по всій довжині буде укривний матеріал, е, отак от, спочатку тканевий буде, щоб, тобто, щоб ця тканина, вона лягла на оці дуги. І е, тоді, виходить, ще буде шар м, повітря, от, тобто воно не буде плотно лежати на, е, отут на моїх гортензіях. Тобто будуть дуги, а потім буде матеріал. Отакий покажу вам ще кущик. Бачите, вони тут невеличкі. І от я варіант показала дуги, поставила, але можна взяти і ось такий от ящик, ну, що у вас є, в, так сказати, в наліччі. Основний принцип в чому? Що, виходить, вам треба зробити ось зазор. Розумієте, зазор, щоб, ну, там, ваше укриття, то що буде зверху, там тканина, ну, плівка, да, потім зверху, то щоб воно не клалося прямо от на стебла. От на ці стебла, щоб воно не клалося, щоб було, от, була отака відстань. Тобто, якщо я отак от, ну, тут дуги, да, для прикладу, для прикладу, от ящик оцей.
Ну, так, не буду вже дуги витягати. Тобто, от представляєте, да? То, якщо рослина поміщається під ящик, то отак от його кладете. І ще думайте про те, коли робите укриття, це думайте про те, як ви будете весною поступово відкривати. Тобто оці весняні заморозки, коли, наприклад, цього року я три рази вкривала, укривала, вкривала, укривала. Ну, це було дуже складно. Тому тепер я вже думаю про те, як я буду робити навесні. Тобто мені треба зробити таке укриття універсальне, щоб я могла, ну, там, допустимо, з боків отак от відкрити, з боків тут повітря буде, от бачите, тут от з усіх боків, а зверху там, наприклад, тканина буде чи плівка, я там на ніч, ну, тобто зверху воно так в мене буде лежати, на ніч я підійшла, опустила цю тканину, отак от приклала двома кирпичиками, і все. І, і не треба е, ну, ту тканину знімати, вкривати, там ще щось. От, наприклад, зараз вам покажу, от, наприклад, таке укриття. Ну, це, це не, <laughs> не зимове укриття, це я просто рослини вкорінювалися, і я їх е, закрила. Отаке складно, ну, або його треба е, ну, якось продумувати, щоб, от, наприклад, прищепки, да, і вони от у мене отак от, щоб, допустим, на день, або там поки нема приморозків, ви отак от відкрили все це, ну, тобто, щоб воно було вам зручно і легко. Отак от відкрили, там защепили отак от прищепку, да, і там у вас є отвір. І воно у вас стоїть. Ну, це навесні, наприклад, да? І потім, якщо заморозок, то ви оцю конструкцію, от, отак вся ця конструкція, ви її зараз, знову ви її не будуєте, а просто отак прийшли і підійшли, і отак от бах, і защепили, ну, прищіпками, там, наприклад, да? І у вас оця конструкція стоїть. Ну, це я кажу, це в мене просто укорінюються там рослини, ну, щоб менше поливати, і, і вітер там, і так далі. Тобто я, в принципі, так, таке буває, використовую. Ну, так, слово, как би, на зимове укриття. Про те, як... Тобто, коли робимо укриття гортензії, то е, думаємо над тим, як ви будете весною. Тому що весною все це поступово. Якщо, ну, в принципі, і зараз можна робити поступово. Е, тому що у нас, наприклад, у нас в Запоріжжі, да, теплі зими. І я завжди роблю е, отвори з боків. Тобто роблю таке укриття, що в мене зліва і справа завжди іде повітря. Або там бутилки кладу, або просто піднімаю верхи. Ну, тобто завжди є провітрювання. Тобто щільно я ніколи не вкриваю. Це ще один із принципів. От просто, ну, це обов'язково. От запам'ятайте, це обов'язково. Тоді у вас ніколи не буде гнити рослини. Тобто один із принципів – це повітря сухе, ну, що Ну, між шарами повинна бути відстань якась, тобто не, не можна, щоб воно лежало прямо на е, гілках. Потім не можна використовувати воно ті отакі от гі-, е, листя, тобто вони будуть гнити під таким укриттям. Використовуємо тільки отаке сухе, те, що не гніє, все сухе використовуємо. Ну, от я не знаю, як солому, ем, там може бути в соломі, е, може бути миші, тоді треба розкладати, на, м, мабуть, для мишей. Ну, однозначно, отаке не використовуємо. Навіть бадилля з-під хризантем не піде. От, може, можна там якісь, е, ну, от сухі гілки, от, наприклад, да, от гортензія там, чи ще щось сухі гілки. Ну, ну, смисл, я не знаю. Ну, отаке, отаке дуже гарне укриття. От, насчет соломи, ну, я ж кажу, насчет соломи, то е, вона не буде гнити, але, м, ну, щоб вона там не пресувалася у вас. І накидайте не щільно, тобто не трамбуємо, це теж один із принципів. І обов'язково е, при укритті предусматриваємо те, щоб було провітрювання. Тобто, якщо отакий ящик, то бачите, отут от отвори, ну, тобто верх буде закритий, а отвори, допустим, з одної сторони ви можете залишити. Тобто гортензія, вона не боїться, оці бруньки, вони не бояться морозів таких от. Розумієте, на, на ній пишуть, ем, що там мінус двадцять, вісімнадцять, ну пусть не двадцять, ні. Ну, взимку вони, от що саме інтересне, ніколи взимку бруньки не вимерзають. Піднімаєш то укриття, і завжди бруньки є. Вони починають вимерзати, бо їм там або висихати, отак от, або висихати. Е, коли е, весною вже, от, от коли брунька розкривається, то тоді вже то лі води там не хватає, не вистачає, то лі там приморозки оці йдуть. Тобто достатньо буде навіть вранці, у мене колись було, що <clears throat> от ввечері все гарно стояло, вранці бул-, піднімалося сонце і пішов мінус один всього лиш навсього, нуль чи мінус один там було, на траві біла, е, біла був приморозок, і все. І в мене бруньки стояли <laughs> чорні. Розумієте? От, от один день всього-навсього. Так що, от так. А взимку кутати, дуже сильно кутати гортензію не треба. Треба пильнувати от навесні. Тому я і кажу, що треба, коли ви вкриваєте, то треба продумувати, як весною ви будете поступово відкривати, тому що потім <laughs> замучаєтеся. От. Ура, ура, ура! <laughs> В общем, у мене вийшло вкласти оцей кущ. От дивіться, які... Так, зараз <laughs> покажу вам свої брудні руки, але дивіться, які товсті пагони. Значить, я вам е, коротенько розповім, значить, як це вдається покласти отакий от е, здоровенний кущ. От дивіться, якщо вам хочеться покласти його, тут товщина більше мого пальця. Значить, треба його полити, от, е, дочекатися вологої погоди і е, просто отак от розхитуючи його покласти на землю.
От, ну, отак взяли, отак взяли пару пучочків, да? Ну, такий невеличкий пучочок, розхитуєте, розхитуєте, розхитуєте і, і отак от, ну, кладете в свою сторону. Потім ще додали гілочку одну, знову її розхитуєте, розхитуєте і знову кладете. Тобто, коли кущ е, мокрий от, і зволожений, то е, він більше піддається е, отакому от, ну, нахилу. Ну, тут, тут зовсім тонкі гілки е, у цього сорту, а бувають сорти, які от саме з такими от товстими гілками. Наступну неділю у нас знову потепління, то приморозок був, то знову опять буде вище десяти градусів. Ну, вночі холодно, але вдень знову тепло. Тому отак от поприготувала, он, бачите, отак от кругом приготувала, по краях поклала. І от просто без, швиденько вам покажу, отак от вони в мене всі лежать вкриті, щас, зараз тут. А тут, от дивіться, <laughs> а тут ще краса, вони тут до зими будуть квітнути, до, до морозів. У нас в Запоріжжі так точно до Нового року. От дивіться, отак от, от вони всі, всі складені, кругом арматура стоїть, на яку потім чіпляти сітку. Ну, тут мало ще голок, але, ну, треба додати. От, от, ну, в общем, отак приготувала. Я вам покажу, як накрити, ну, щоб вже було в цьому ролику, як накрити агроволокном і так далі, але сама ще поки не вкриваю. От в такому вигляді вони в мене ще полежать так. Приготувала різне агроволокно, чи щось таке подібне, що називається, можна назвати словом агроволокно. І, е, щоб вам показати, значить, оце п'ятдесятка біле. Ну, я, я використовую біле, хоча там, коли у мене не вистачає щось на винограднику чи десь, я там застосовую чорне, але під чорним прогрівається більше. Ну, не знаю. В общем, от п'ятдесятка. П'ятдесятка ось така. Кому страшно, кому там більш холодні регіони, в два слоя п'ятдесятку. Є ще в мене ось така от штука класна. Ну, я навіть не знаю, як воно називається, воно десь використовувалось там в дорожніх покриттях. І це я як виноградар колись купляла і використовувала. От воно зовсім не пропускає вологу. Але, ну, таке, знаєте, от воно і легке, ну, такий якийсь теж матеріал. В общем, воно і легке, і, і тепле, так сказати, і те саме. Ну, в общем, це виноградарі. Від, від вина-, ну, у мене виногради ж є участок. І ось таке от, ну, може, більш е, доступне, популярне, це от, ну, таке от агроволокно всюди продається. Але оце спеціально, е, ну, в общем, коротше, якось купували. Ось воно якось теж така, от, бачите, прошивка, воно як тканіве, але воно зовсім не проп-, ну, в общем, вода з нього скатується.
От. І, ну, не промокає. То на, треба, щоб дуже воно там було те саме. І от у нього така щільність, що навіть виноград просто так вкриваємо, без плівки можна вкривати. Плівка, плівку нову не беру. От зауважу на те, що вона в мене отак із року в рік використовується, і навіть якщо вона така, знаєте, грязненька, то і добре. Чому? Тому що сонце тоді, тоді менше припікає. От. Ну, в общем, коротше, не вимиваю я плівку, а якщо вона, ну, будете нову купляти, <laughs> я не знаю, ну, жовті є, там, зелені плівки. Ну, це у мене от постійно воно використовується, і це я вибрала ще й чисту, щоб вас зразу не пугати. Так, використовую грязні, тому що сонце їх не пече тоді. Так, дивіться, отака от бутилка. От я відрізаю з обох боків, да? І підкладаю потім отак от, от у мене от, оце вся моя конструкція яка, да? І потім оцю, оту бутилку я отак підкладаю прямо, щоб було повітря от сюди і туди. От воно буде отак, частина буде під агроволокном, а частина буде тут. І коли там вже, ну, може, люті морози, якщо будуть якісь, тоді я тільки закриваю такі бутилки. А так у мене, ну, от на таку ділянку, виходить, торці я зазвичай тримаю відчи-, відкриті. От там от, да, тут на всю довжину кладу, тут от торець буде відкритий. І бутилки, бутилки ці, ну, якщо взимку я закриваю торець, то сюди тут торчить. Тут бутилка, там бутилка, ну і тут по, по краям. Ну, в общем, на, от на таку площу, тут от десь метра два, ну, чотири бутилки точно є такі, ну, в смислі, обрізні отакі, тобто отвори. Я залишаю отвори. Можна не бутилки такі, а можна там паличку підставив, і щоб воно було піднято. Тобто, коли воно знизу чуть-чуть там припід, при, оця агротканина приподнята, нічого страшного там не буде. Нічого там у вас не померзне, повірте мені. Зараз накрию один слой, потім другий вам покажу швиденько. Ну, тут нічого такого особливого нема. Отак от взимку виглядає все отаким от чином. Ну, ще раз кажу, я ще не накриваю. Я на півдні України, в Запоріжжі, тому я ще не вкриваю. І от у мене, в принципі, дуже довго таке укриття от стоїть з отворами з боків. Тобто я от, отакі, отак, отак от, отакого розміру з боку залишаю відкрите. Отак от ця бутилка, яка тут, ну, тобто тут от ще кирпичик треба покласти, отак один кирпичик, тут кирпичик, ну, щоб вона тут нікуди не влітала. Миші там не заводяться, тому що От коли у вас є така голка, то можна для миш... від мишей нічого не сипати, вони там не будуть заводитися. Ну і побільше сюди от кирпичиків накласти. Е, значить, і з цього боку теж у мене отак от я підніму, і буде, от, бачите, отак от буде відкрите. Тобто, коли вже сильні-сильні морози, тоді, тоді я вкриваю, вірні, зачиняю ці отвори з цього боку і з цього боку. Все. Торці, вони в мене там кирпичики лежать, і я їх не відкриваю, тому що з торців у мене ось такі от бутилки торчать там для вентиляції. Ну, все, чому, та, оце таке максимальне укриття, що я використовую. Коли дуже тепло, то просто я відкриваю, ще раз кажу, побільше відкриваю з торців. А весною тоді знімаю плівку, залишаю, отак от прийшла, плівку зняла, залишила оце агроволокно, от цю агротканину цю, да? Залишила отут от знизу, от, кирпичик отак поклала знову, от, і воно в мене стоїть без плівки навесні. А потім знову, коли ще тепліше становиться, то знімаю і це агроволокно. Ну, під ним, я вам можу сказати, от я бачила, що чорне використовують. Не знаю, от під білим воно там не вода не скаплюється, ні от руку засовуєш, там нема такої, знаєте, вологості. Тобто там, ну, може бути тепло, але там нема мокроти. От воно прові-, все провітрюється. Тому можна під отакою агротканиною можна тримати довго. І навесні, я, там, щоб зворотні оці приморозки були, якщо будуть, якщо ви в таких регіонах, що то плюси, то мінуси, то те саме. Ну, в общем, отак от. А плівку знімаю. Тобто це, от, оце надійне таке укриття, воно, ну, я ж кажу, що хто боїться, можна два, два шари покласти. От. Але, ну, взимку, прям от взимку гортензія, з мого досвіду, вона не вимерзає. Вона може випрівати, от, або вже навесні, коли ви відкриваєте, там от такі приморозки йдуть. От, вона може вимерзати у вас, якщо у вас не визрівше стебло. От ви, якщо стебло не визрівше, ви його як, ну, можете покласти молодим туди під цю, ну, під цю тканину, да? Поклали молодим, але воно згнило там у вас. Тобто, якщо визрівше стебло, то воно не буде промерзати. Ну, в общем, все, то відео дуже велике виходить. Якщо є ще питання якісь, то пишіть, щось ще прокоментую. От, дуже буду вдячна за те, що ви дивитесь мій канал, а якщо мої поради вам являються корисними, то пишіть мені, щоб я знала. <laughs> Все, до побачення.